Друзі, вітаю вас усіх. Сподіваюсь, ви усі маєте певні мрії. Хтось прямо зараз вже мріє про щось. Так важливо, щоб Бог давав нам мрії, щоб Бог впливав на наш вибір, на наше життя. Це дуже важливо. І ось коли ти маєш мрію, то важливо не просто мріяти, а здійснювати цю мрію. Тому, коли ти маєш мрію, молись про те, щоб Бог благословив. Молись про те, щоб Бог дав мудрість. Роби певні якісь кроки. Давай прикладати якісь зусилля. Якщо просто ти мрієш і нічого не робиш, навіть в народі говорять, що під лежачий камінь вода не тече. Подивись на мурав'я, він працює. У нього є мета, є ціль. Його не треба примушувати, заставляти. Тому молись, май мудрість, розбий на певні відрізки часу, прикладай зусилля і рухайся, рухайся, рухайся з Богом. І я знаю одне, що з Богом твоїм ти зійдеш на цю стіну, ти війдеш в цю мрію, ти побачиш своїми очами, як це здійснюється. Тому Бог в тебе вірить, Він дає тобі певні мрії, і Він очікує, що ти будеш робити певні кроки. Ти будеш рухатись в цьому напрямку, ти будеш працювати в цьому напрямку, ти будеш щось робити для того, щоб це здійснилося. Хай Господь благословить твій рух, і через якийсь час ти своїми очима побачиш, як це здійсниться. Амінь.